Привіт, зараз третя ранку. Сьогодні третього числа. Боже, нічого не видно. І я їду через буквально п'ятдесят хвилин. Зараз ми збираємось, мама готує, е, типу розігріває їду, і ми е, теж збираємось, так сказати. І коли я буду сідати, їхати, я також вам щось знімлю.
Тут я у мами канапку вкрала і тако сижу, їм і чекаю, поки всі зберуться.
Тут ми вже сіли в бус і приблизно четверта ранку, і ми вже їдемо. Ми ще ось тут чекали на якихось чотирьох пані, бо вони думали, що вони будуть їхати
в четвертій вечора.
Це ми вже їдемо за першою пані.
Вони чомусь дуже довго збирались. Вони казали, що там п'ять-десять хвилин і будуть на місці, а виявилося, що вони збирались дві години. Зато ми побачили такий чудовий схід сонця. Дуже прикольно. Вже сьома година, ми стоїмо, чекаємо другу пані. Хоча ми е, поїхали в четвертій ранку. Клас! Так, ми їхали дуже довго. От на сьогоднішній день в мене мама була оператором, тому що вона дуже тошнила, мені ставало погано, ми мотали по Франківську круги через тих пані. <laughs> Тут ми вже в Прикарпатті їдемо в Львів, тому що нам потрібно пересадитися на автобус. Я кожні п'ять хвилин маму задовблювала включати камеру для того, щоб був гарний кадр. Ось вам невеличкі кадри нашої поїздки по Карпатах. Дуже, до речі, було так уютненько, атмосферненько, круто. Мене ще й тошнило. <laughs> Бомба взагалі. Я тоді була дуже рада, що зібрались всі паночки, і ми нарешті їхали. Топ. Капець, я вісім годин не знімала. Треба це виправляти. Так, ми десь, десь, а де ми? Ну, ми їдемо. Класно. О, де я? Мама, як вона мене. Це ми вже в Львові їдемо на кордон. Дуже довго ми на нього їхали.
Гарно.
Я дуже щаслива, бо мама, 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 привіт. Мама мені їсти купила. Мама е, мене водила з Валентином в їдальню. Я дуже давно так добре не їла. Я дуже рада і дуже вдячна їй. І взагалі класно. Зараз е, рівно, рівно шоста година. Нам залишилось десь приблизно тринадцять бусів до кордону. Ну, хоча б на цьому дякую. Якщо ми приїдемо в Італію в ніч, нам, нас не буде, ну, нема кому забирати, бо баба буде на роботі. І що ми будемо робити? Таксі є, тільки воно по карточці тільки. Ще які в мене досягнення. Я дуже смачно поїла, це вже я казала. Це, ну, таке велике досягнення. Друге досягнення: мене не тошнило за весь цей час, поки ми тут знаходимося. Це приблизно шість-сім годин. Бачите, яка я крута. І я дуже цьому рада, тому що я ненавиджу, коли мене тошнить. Таке відчуття, ніби з мене органи вилізають. Ну, а також я заставляла працювати хом'яків в моєму ресторані «Хом'яківка». Ось такі вони мені печення роблять. Я сподіваюся, що зняла. Отака у нас обстановка, поки я заставляю хом'яків працювати.
А ти що ти там вночі знімаєш? Ти нічого не видно. Ти може нічну зйомку включи?
Мені піде. Картон. Ой. Залишилось чотири автобуси і будемо ми їхати. Ось наш автобус. Ось це. Тобто це. Це якийсь лівий автобус, це такий лівий автобус. Це теж. І ще отой. Ну, коротше, чотири автобуси і ми їдемо. Це мій е, оператор Ніна Батьківна.
Ярославівна.
Ярославівна. Е, вона сьогодні мене врятувала. Е, там. Мене посадили біля туалету, тому я постійно його сторожувала і такого перевіряла, щоб двері нормально закривались. І постійно в мене питалися, чи там хтось є.
Ми з Валентином перші перетнули кордон.
Тета думала, що я маленька, або казала на фотографії, що я маленька з паспорта.
Так. Е, і я це, з Валентином ми перші з нашого автобуса перетнули кордон. Нас першими пустили, бо Валентина перша пішла. Нас ми взагалі.
Валентина що, Валентина лише паспорт має, сумку з, з їдою і сумку з зарядками. Все.
Е, все, Валентину зразу пустили, а мене навіть не треба перевіряти, бо в мене нічого нема. І ми ще будемо чекати, поки всіх решту перевірять, і автобус. Якщо чекаємо. На даний момент, е, сьогодні четвертого серпня, зараз друга година сорок сім. І ми будемо їхати.
До речі, година могла перескакнути.
Ну, типу, ми, ми вже в Угорщині, по суті.
Ми на кордоні. А хоча ми ще в Угорщині ще би не мала. О, наш бутік.
Бусік!
І тут сюди видно.
Ми ще давніше трішки перетнули кордон України. Нас там просто збирали паспорта, і я нічого не могла зняти, тому що там ходив вуйко по самому автобусу. А потім нам віддали паспорта через деякий час. І ми вже стояли на угорському кордоні, і ми його пройшли буквально за десять хвилин. Поки український кордон ми проходили годин так тринадцять. А тут я ще наївно сподіваюся, що я приїду сьогодні. Оце ми їдемо по Угорщині, тоді були невеличкі опади. Ну, це були невеличкі порівняно з тим, що відбувалося потім в Словенії. Капець, я поназнімала там. Я майже все відео озвучую вручну, типу, за кадром, через те, що я нічого майже не говорила, або говорила якусь таку фігню, що я би не хотіла, щоб це було у відео. Ну, і воно і немає відео, в принципі.
У мене на окулярах дощ, то що я бігла по дощу, бо я загубила батончик. Ми чуть Валентина не забила. Ми були на заправці в магазині. Ми на заправці купили чіпси, купили багет, і з'їли вже його. Ем, і ще соломку і батончик. Тому що мене чуть Валя не забила за той батончик, але я бігла назад е, по нього. І що? У нас вже дощ. Ми не можемо далі їхати через те, що там річка вийшла з берегів через дощ. І ми будемо тут чекати, поки вона не спаде. А це може продовжитись, ну, десь порядка п'яти днів. Вона може спадати хоч п'ять днів. А ми того року вже відсипалися в такій годині.
До школи вже будеш так.
Зараз третя година дня.
Садочок і до школи не будеш.
Капець.
А що?
Ми поїхали в Італію. Типу, наш, як ми почали їхати, то був повний місяць. А щось там є, то, типу, от повний місяць, нікуди не їхати і так далі. Оп! Бомба.
Бандера.
Смотка.
Ми їдемо навколо. Ну і нафіга я стільки поназнімала. І мені зараз ще десь, не знаю, хвилин так двадцять, то все озвучувати, то все монтувати, то що мені було лінь то все говорити і просто багато хотіла знімати. Дуже розумно, Настя. Ми з Валентиною дивилися по дорозі якісь кримінальні відосики, і я дуже багато знімала. Нащо я це все поназнімлювала? Ну, все рівно буде як якась згадка чи що, чи як. Там, до речі, стояли багато трейлери, і Валентина дуже багато про них згадувала, багато дивилася на них, і дуже вони подобались, вона щось про то мріяла. І тут трошки видно, як це все затопило. Це Словенія плавала буквально в нас під ногами. Дуже багато води, і не знаєте, що би було, якщо б ми не поїхали вчасно навколо. Ну, зато живі, здорові, цілі, гуд. Потім нас ще не пускали в тунелі, тому що в тунелі якийсь автобус загорівся, і ми ще чекали, поки нас там пропустять. Нас, коротше, не пускали ні водою, ні вогнем. Нас хотіли всяким чином зупинити. Там взагалі дуже багато води було, неймовірно багато, і під мостом там аж буркотіла вода аж так, що вона доставала моста, і е, буквально через годину могло знести той обхід. Ми би ніяк не могли поїхати далі через Словенію. Нам би потрібно було їхати через інакшу країну, але на це немає дозволу водіїв. Тому вони мусили їхати через Словенію, шукати інакший вихід. Ну, вони все-таки знайшли. А поки ми їхали, мені стало скучно, і я побачила неймовірного мишу, що таке? Мишу неймовірну, яка продавала морозиво. Я не знімала найближчу сутку через те, що ми дуже довго їхали. І я не знімала то, як ми приїхали, тому що ми чекали зранесенька, п'ятій ранку бабу, а вона собі спала, тому що вона після роботи. Ми стояли на холоді, і мені щось не прийшло в голову зняти то, як ми приїхали. Тому наступний кадр з метро.
Ми приїхали. Зараз ми півгодини будили бабу, тому що зараз шоста ранку, а баба прийшла третій і зразу вирубилась, тому що в неї робота. Зараз ми на метро будемо їхати. Таке метро круте. На метро зараз будемо їхати додому. Я вам покажу. Ми приїхали, я нічого не знімала, тому що не було сенсу. Ну, там було просто скучно, ми нічим не займалися, нічого такого не ставалося. Після Словенії, то як затопив, ми поїхали в об'їзд. І все.
Баба! Баба! Баба, хочеш?
Ми їдемо додому. Мене по кепці б'ють. Що з ним? Я, я ніби раз тако тукнув.
Нарешті, коли ми вже їхали додому на автобусі, мене, ну, трошки тушнило, але ні, все пройшло, все добре, все окей було. І ми так спокійно собі доїхали. Я така була щаслива, коли ми е, приїхали на свою зупинку, і ми буквально в п'ятдесяти метрах від дому були, що я могла е, через декілька хвилин піти і собі лягти на ліжко і спочити, тому що мене неймовірно все боліло.
Все, ми йдемо додому, я нарешті лягну спати. На дідовому ліжку, прикиньте, не на матрасі, на дідовому ліжку. Виділи, виділи? Що заздрить мені. Виділи? Е? Все, я йду додому, бо я знаю де.
Мені всього до речі, частина пухнув в котиках як колобки.
Ми вдома будемо зараз. О, двері. Йдемо.
Раз, два,
Я би зараз знову ту дерево другу.
То наша двері. Інтернет підключився. А де? Тут відкрито. А, відкрито. А, та що? Я тут так давно не була. Тут що? Рік. Смачно. Такий балкон, балкон, балкон.
Ну, на цьому все. Моя подорож закінчилася в Італію. Тому всім па-па, я вас всіх люблю. Велике дякую за перегляд, що були зі мною і подивилися ці довгі п'ятнадцять хвилин.